Ой, лелечко, вже день божий настав, на ще й кінь не валявся. Ех, унадився волоцюга, не для тебе мати квіточку ростила. Ох, Боже, Боже, що ж то з неї буде? Ой, зате яка морква уродила.
О, дай Боже, куме, як ся маєте, як справи?
Та нічогенько, а ви як?
Все добре, якби не ваша корова. От скажіть, що вона забула на моїй ділянці?
А коли це, куме, межа стала вашою ділянкою?
Що ви мені оце розповідаєте? З діда прадіда була моєю ділянкою.
Та дзузьки, постійно ви, куме, щось вигадуєте. Спокон віків була межею, і межею і залишиться.
Ах ви так, куме, ну тоді стережіться, ми знаємо наші права і наші межі. Добрий день, панове. А що це ви тут чинили такий галас, що аж на той бік села чутно?
Та ось він, розумієте.
Розумієте.
Так-то і так-то, ділянку поділить не можемо.
А ось послухайте, що я вам розповім. У всякого своя правда і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і Воля. Дякуємо, що розсудили. Ех, куме, за що ж це ми з вами тут взагалі сваримося? Вибачайте.
Еге ж, куме, і не кажіть.
Мартине, Панасе, та досить вже товкти воду в ступі. День сьогодні такий великий. Заходьте, вельмишановний гостю, до нас. Вже стіл від страв ломиться.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.